Вечір вам добрий. Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Київ» і усіх, хто щовечора звик дивитися програму «Столиця». Чергову її серію розпочинаємо із теми освіти. Зрозуміло, що за десять днів до нового навчального року у багатьох з нас виникає чимало запитань щодо цієї сфери. Адресувати їх у наступні півгодини пропоную моїй сьогоднішній гості. До нас завітала народний депутат України, голова комітету з питань науки і освіти Лілія Гриневич. Вечір вам добрий.
Доброго вечора.
Як завжди, нагадаю, що чекаємо і ваших запитань. Ставити їх можна за телефоном прямого ефіру, номер якого двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, телефонуйте, цікавтесь і дізнавайтеся. Пані Ліліє, хоча тему, тема у нас з вами була домовлена чи, чи не знаю, задекларована як закон про вищу освіту, але все-таки хотілося б про інше, з іншого розпочати. Отже, через одинадцять днів розпочинається новий навчальний рік. А вже відомо на сьогодні, у скількох школах, у скількох вузах і взагалі в інших навчальних закладах він не розпочнеться?
Ми сьогодні маємо точну інформацію, що сто вісімдесят навчальних закладів різних, це і дитсадочки, і школи, і вищі навчальні заклади у Донбасі ушкоджені і потребують ремонту.
Угу.
І зараз там ідуть в деяких цих закладів інтенсивні роботи, там, де вже звільнені території. І я думаю, що, мабуть, наступний тиждень ці цифри також будуть далі мінятися, тому що ви бачите, що події, на превеликий жаль, далі продовжуються страшні руйнування у Луганську, у Донецьку.
Угу.
Це великі міста з великою кількістю навчальних закладів. Тому, без сумніву, що динаміка далі буде. Ви знаєте, що вивезено з Донбасу сьогодні тридцять чотири тисячі дітей.
Угу.
Це діти дуже різного віку. І є діти з родинами, які знаходяться і переселилися в інші області України, і вони підуть в ті навчальні заклади, які є в цих областях. Є діти, які ще зараз знаходяться в таборах літніх, і Міністерство праці і соціальної політики і уряд вважає за потрібним, мабуть, продовжити в цих таборах, особливо в тих, які можуть опалюватися, перебування цих дітей з зони АТО, і щоб там був організований навчальний процес.
Угу.
Є ще інша категорія, незначна кількість, але є діти, які залишаються в зоні АТО.
Угу.
І без сумніву, що треба буде в залежності від ситуації організовувати навчальний процес для тих дітей, наприклад, у вигляді домашнього навчання.
Угу. Кадровий потенціал. От якщо в таборах будуть організовані навчальні класи, кадри є для того, щоб працювати там?
Так, кадри прийдеться збирати. Зрозуміло, що дуже частина, значна частина педагогічного персоналу теж виїхало з зони АТО.
Угу.
І на сьогодні, насправді, дуже важко ці всі відомості звести до кінця. Тому Ми будемо і працюємо сьогодні, так би мовити, з поточними даними, які в нас є, і тими подіями, які розгортаються.
Угу.
До речі, у п'ятницю буде колегія Міністерства освіти і науки з приводу підбиття підсумків, які в нас зараз позиції. І е, проблеми є. Головне, щоб в тих територіях, які звільнені, ми могли налагодити нормально початок навчального року. І треба сказати, що в частині Донбасу, на частині території він розпочнеться першого вересня, розпочнеться у школах в нормальний спосіб.
Угу.
І будемо сподіватися, що все-таки буде більш оптимістичний сценарій для наших дітей. Звичайно, що війна, вона наносить страшну травму в цілому, ну, всім галузям країни, але і освіті так само, тому що це чорна діра, яка поїдає величезну кількість ресурсів, ну, людських життів, що, що без сумніву найстрашніше.
Угу.
І е, сьогодні, на початок нового навчального року, у всіх обмежені ресурси, завжди освіта була на залишковому принципі, а зараз вона, крім того, ще і е, має цей травмований бюджет, тому дуже багато, звичайно, докладаються батьки, докладається громадськість для того, щоб розпочався навчальний рік.
Угу.
І, звичайно, ми схиляємо голову перед тими людьми, які допомагають зараз освіті. А, до речі, у місті Києві найбільша кількість переселенців.
Угу.
Понад двадцять тисяч, майже двадцять одна тисяча осіб. І це є ті, які вже облікувалися як переселенці, але цей потік весь час гуде, і зараз ми працюємо над тим, як влаштовувати діток, тому що якщо в школах ми ще маємо якусь більш-менш ситуацію зрозумілу, то з садочками ситуація дуже складна.
Угу. То садочки. А от в школах, про школи мені дуже цікаво, чи йдуть на контакт приватні школи, школи, ліцеї, чи готові от на якихось пільгових умовах брати таких діток?
Я думаю, я думаю, що так, і в кожному індивідуальному випадку треба говорити, бо різні школи по-різному мають свою позицію.
Угу.
От, я не готова зараз декларувати про кожну школу, але я повинна відзначити, що все-таки оцей гуманітарний аспект і аспект такої доброзичливості, деколи добродійності, він все ще, слава Богу, присутній, і він допомагає вижити в цій скрутній ситуації, тому що всі розуміють, що не з власної волі вони опинилися в таких скрутних життєвих обставинах.
Угу. Угу.
Тому є проблеми, звичайно, є, і доводиться деколи потиснути на керівництво навчальних закладів чи попросити, щоб вони все-таки виконали цю місію, але ми розуміємо, що всіх, всіх дітей ми повинні прийняти, і вони мають право на освіту і на початок нового навчального року.
Угу. Давайте про самих дітей поговоримо. Ну, всі знають, що міняти школу – це завжди непросто.
Мабуть, вдвічі, якщо не вдесятеро складніше це робити дітям, які бачили війну, а частина з них бачила. А ще частина дітей, виїжджаючи, наприклад, в Київ чи до Львова, десь чули від знайомих, сусідів, від мама з татою, що у Львові живуть бандерівці. Як їх адаптувати до навчання у новій школі?
Я думаю, що ці стереотипи про те, що там десь живуть бандерівці, діти дуже час, дуже швидко подолають. І з цим якраз проблем не буде, тому що все це навпаки справляє враження, коли доброзичливе чуйне ставлення, людські цінності, любов до своєї країни перемагають оці інформаційні стереотипи, які нав'язані, причому ще й чужою країною.
Угу.
Натомість травми війни, психологічні травми цих дітей, їх справді буде важко долати. Принаймні, я спілкувалася з педагогами, які зараз працюють в таборах для дітей, і всі вони однозначно кажуть, що в дітей є травми, в них є учулене відчуття звуків, наприклад, коли пролітає літак у небі, в них така паніка внутрішня починається.
Угу.
Ясно, це з часом проходить, але в будь-якому випадку є зрозумілим одне, що після цієї великої біди нам потрібно більше дитячих психологів. Нам, я думаю, що вони будуть потрібні для дорослих, і ми з цієї травматичної ситуації будемо виходити ще довгий період з різних причин.
Угу.
Але якщо стосується дітей, то е, дитяча психологія, оці травми, їх треба лікувати, і цьому треба, мабуть, навчати шкільних психологів. Е, Ми вже піднімали це питання, до речі, з приводу кількості цих психологів та їхньої кваліфікації, як працювати саме з дітьми.
Угу.
Я думаю, що однією з тем серпневих конференцій, які є традиційними для педагогічних працівників напередодні нового навчального року, буде і це питання також.
Ну і тут також дуже важливо однокласників, так, позиція однокласників. Дуже важливо, щоб батьки, в класах яких є дітки-переселенці, щоб вони пояснювали своїм дітям, що, що це не, не чужинець прийшов в твій клас, так, а що, звідки ця дитина, що вона пережила. Це ж, це ж так?
Це так, і знаєте, це відбувається у такому загальному контексті зшивання нації. Зшивання нації, яку колять ззовні, яку роздирають протиріччя історичні, які відбувалися, і, і завжди в цьому теж, як то кажуть, допомагали нам також ззовні.
Угу.
І я особисто впевнена, що якраз оце зшивання, воно повинно здійснюватися через дітей і молодь. Батьки повинні розуміти, що справжній комфорт їхні діти будуть мати тоді, коли вони навчаться спілкуватися з іншими, навіть якщо в них трохи інші точки зору.
Угу.
А от вже спільним майбутнім, побудовою нової європейської України, як би це високопарно не звучало, але думаю, що після всіх подій, які ми пережили і переживаємо, воно вже навіть не високопарно, це наша мета, от це мають зробити молоді люди.
Угу. Лілія Михайлівна, маємо перше запитання від глядачів. Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Лілія Михайлівна, скажіть, будь ласка, ви освічена людина, завдяки вам в Україні введено зовнішнє незалежне оцінювання. А як ви можете прокоментувати рішення Сергія Мироновича Квіта про дозвіл користування мобільними телефонами учнями та вчителями під час навчального процесу? Дякую.
Дякуємо вам.
Все залежить, як це рішення коментувати. Тому що, з одного боку, якщо вчитель веде урок, а декілька учнів в цей час одночасно граються телефоном або ж розмовляють по ньому, ви розумієте, що це не створює здорову атмосферу для нормального спілкування в класі. Разом з тим, ми знаємо, що мобільний телефон може бути навіть дуже корисним для навчального процесу. Разом з тим, ми розуміємо, що батьки мають мати, тим більше в сучасній ситуації, зв'язок з дітьми, і для них це збільшує почуття безпеки, ну, принаймні для батьків це точно.
Угу.
І я думаю, що правильно буде, якщо ми навчимося розумно е, це положення трактувати і встановимо чіткі і прозорі правила. Діти мають право на мобільний телефон, але це не повинно заважати навчальному процесу. Тому, якщо вам щось потрібно терміново зробити, якщо такі домовленості, коли діти почувають себе е, як партнери, і, і коли діти, і батьки так само, і учителі домовляються про те, як, е, яку між собою встановити комунікацію і правила заради результату, а в нас результат має бути основний, щоб ця освіта, яку діти отримують, допомагала їм потім у житті, щоб все, що буде відбуватися в класі, збагачувало дітей.
Угу. Угу.
Я розумію, що для цього потрібна певна готовність і вчителів, і керівників навчальних закладів, щоб вони зуміли це зробити, але я їх закликаю, власне, до розумного е, обговорення от цього положення.
Ну, мені здається, що е, сучасні діти, вони особливі, вони не такі, як я, наприклад, була. Це, це не такі учні, а вчителям складно перебудуватися, так? Е, ну, от їм, їм, їм складно все, всі оці е, сучасні технології побачити в межах свого уроку.
Це правда, а крім того, бачите, ви так це сказали оптимістично, лише про нові технології. Мене зараз інше турбує. Мене турбує той соціальний статус в суспільстві, який є у вчителя. Ще у Києві, тут, можна сказати, Київ є привілейоване місце для вчителя, хоча вчителю теж нелегко, тому що і ціни київські, і хоча зарплата київських вчителів трохи вища, і контингент учнів і їхніх родин більш забезпечений, і він, вони можуть щось привнести до школи.
Угу. Угу.
Але в цілому загальний зріз по країні, та й і в столиці так само, у пересічній школі, демонструє те, що сьогодні вчитель знаходиться в злиденному становищі. Якщо ми не змінимо це становище вчителя, сподіватись на нові технології, що врятують українську освіту, не варто.
Угу.
І тому це є ключова задача, яку насправді дуже важко вирішити в положенні, коли люди, коли країна воює, коли такий обмежений бюджет на освіту, яким чином тут діяти, насправді це серйозний виклик стоїть перед нами.
Ще запитання від глядачів. Вечір вам добрий.
Доброго вечора. Я хотів би саме задати таких три маленьких питаннячка. Е, перше, чи саме, скажіть, будь ласка, е, коли у нас саме закінчиться ця вакханалія з законом про вищу освіту? От о, раніше ми розуміли технікум, інститут, університет, академія, середня спеціальна освіта, середня. Зараз е, е, невістка закінчила коледж, вищий навчальний заклад. Яка в неї освіта? Вища на вища, початкова на початкова, середня на середня.
Угу.
Ніхто ж не, не можуть розібратися. Вчений ступень, доктор в, в, в такій-то галузі. Чи, чи дійсний доктор, чи доктор в такій-то галузі. Раніше це був кандидат наук або доктор наук.
Угу.
А зараз ми кандидат такого вченого ступеня немає. Є доктор в такій-то галузі, доктор філософії.
Угу.
Як, яка філософія в медицині?
Угу.
Будь ласка, це міністр філософствує?
Дякуємо вам. Дякуємо вам за запитання.
Добре, дякую, дякую за це запитання, бо тим більше, що воно надзвичайно е, актуальне. Ну, розпочнемо з того, що справді е, до системи вищої освіти в Україні належали е, понад вісімсот навчальних закладів, і, і частина з них були зовсім не вищими. Так звані заклади першого-другого рівня акредитації, які було приєднано, це колишні технікуми, коледжі до системи вищої освіти, і які навіть не готували бакалавра.
Угу.
Бакалавр – це фактично перший ступінь вищої освіти. Тим не менше, вони вважалися вищими, і це колись був захід для того, щоб покращити статистику охоплення вищою освітою українців.
Угу.
Але це ніяк не робить нас зрозумілими для світу. Я думаю, що тепер, коли війде в дію, а саме з шостого вересня війде в дію закон про вищу освіту, має бути впорядкована ситуація. Вищі навчальні заклади – це ті, які дають справді вищу освіту. Вища освіта – це бакалавр і магістр. Також доктор філософії, зараз я про це докладніше скажу.
Угу.
І це є три ступені вищої освіти, визнані в світі, в міжнародному освітньому просторі. І для України, яка ще й збирається стати частиною цивілізованого європейського простору, дуже важливо, щоб її розуміли, щоб розуміли освіту наших фахівців. Точнісінько так само, як треба, щоб розуміли науковий ступінь наших фахівців. Тому що коли ви спробуєте кандидат наук Перекласти англійською мовою, ви все одно прийдете до того, що ви не будете робити прямий переклад, а ви будете розповідати, що ви маєте P H D. І е, зрозуміло, що зараз одне, одне з завдань цього закону, не найголовніше, звичайно, бо найголовніше – це насправді зробити комплекс заходів для підвищення якості вищої освіти в країні, е, це стати впізнаваними для світу. Тому кандидати наук, які є, вони успішно зараз і будуть кандидатами наук, але вони так само будуть визнаватися як доктори філософії. P H D, доктор філософії в різних галузях наук – це напрацьований у світі е, такий титул. І е, я думаю, що зараз починати з усім світом дискутувати, чи є елементи філософії у P H D в галузі медицини, у доктора філософії в галузі медицини, я думаю, що ну, це така не дискусія в цій студії, це напрацьований великий досвід, а крім того, залишається також наш традиційний ступінь доктора наук.
Медицина. Це точно. Угу.
В багатьох країнах він називається доктор габілітований, у частині країн його взагалі немає, ми його без сумніву зберегли.
Угу.
Тому я гадаю, що ясно, що деякі з цих термінів можуть бути зараз новими. Але це не є головна проблема цього закону. І з часом ми до них звикнемо, зрозуміємо, і система вся вибудується в головах всіх людей, які в ній зацікавлені. Питання полягає в іншому. Чи ми готові до інших речей, які пропонує цей закон, до автономії університетів, до жорсткої підзвітності університетів за результати роботи, до зовнішньої оцінки якості вищої освіти, до академічної свободи.
Угу. Відкритість.
От е, це, мабуть, буде головним викликом при запровадженні закону про вищу освіту.
Тобто на сьогодні сказати, готові чи не готові, навіть ви не здатні. Тобто треба досвід, треба бачити.
Справа не, справа не в здатності. Чому? Я можу точно сказати, що не всі готові. Отак як в нас якість вищої освіти і якість роботи вищих навчальних закладів є надзвичайно строката і різна, хоча вони видають диплом державного зразка, практично однакового зразка, проте за тим дипломом стоїть зовсім різне, і це прекрасно знають роботодавці, тому що роботодавці деколи кажуть, дипломи таких вищих навчальних закладів ми не приймаємо, або надаємо пріоритет е, такому-то навчальному закладу.
Угу. Угу. Прямо.
Я думаю, що нам потрібно, крім думки роботодавців, значно більше прозорих критеріїв, і на це буде працювати система зовнішньої оцінки якості вищої освіти, для того, щоб споживач, людина, яка чи державні кошти, чи власні кошти віддає на своє навчання, щоб вона була впевнена, що за цей час вона справді отримає освіту, з якою можна знайти роботу на ринку праці, і це буде конкурентно спроможна освіта.
Угу. Угу. Слухаємо наступне запитання від глядачів. Алло.
Алло.
Добрий вам вечір.
До- Добрый вечер. Я звоню с Киева. Я хочу поблагодарить, как бабушка, двадцать третий лицей, который не отказал в приеме моего внука, Пташкина Дениса. Наталья Михайловна, которая без, безукоризненно, буквально всем помогла, все объяснила, все. Я им так благодарна, вы знаете, я думала, в этом плане будет проблема. Абсолютно никакой. Александр Валентинович, они так, от, вы знаете, насколько...
Скажіть нам, будь ласка, ваш онук киянин?
Він з Луганська, з Луганська приїхав, як біженець, шістнадцять років.
Все, ми зрозуміли.
І ми пішли е, в цей ліцей. Він і там навчався в ліцеї в Луганську.
Угу.
Я думала, це дуже велика проблема буде його, його працевлаштувати, ой, ну, влаштувати навчатись. Але ні. Виявилося, що є такі учбові заклади, які безоговорочно і добродушно, і від щирого серця приймають наших дітей.
Угу.
І я їм дякую за це.
Дякуємо вам. Дуже, дуже вам дякуємо.
Сердечно дякую, що ви зателефонували, тому що це, це насправді ілюстрація і приклад того, що я перед тим вам сказала. Тобто всі налаштовані надзвичайно доброзичливо і розуміють, що люди опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Ну, це, це правда, дуже приємно отримувати такі дзвінки, таку інформацію. Давайте кілька хвилин. Ну, власне, про вищу освіту ми з вами, Лілія Михайлівна, можемо говорити годинами, напевно. Але от я знаю, підчитала у колег-журналістів, що готуєте зараз і реформу в середній освіті. Трішечки хоча б поділіться з нами, цікаво.
Це правда, тому що, ви розумієте, вийшло так, що є закон про вищу освіту, і вища освіта настільки відбігла вже вперед, що законодавство, яке в нас є про освіту, воно і так було застаріло, а зараз тим більше застаріло. Я вже не кажу про об'єктивні речі, які стосуються якості середньої освіти, і результати З Н О щороку демонструють, що ця якість падає в цілому, а з іншого боку все більше створюються різниці в доступі до якісної освіти між містом і селом провалля, але таке провалля існує навіть між різними школами.
Угу.
Сьогодні дитина, яка потрапляє, наприклад, в школу з поглибленим вивченням іноземної мови, одразу має стартові позиції і на неї держава витрачає більше коштів, ніж дитина в загальній школі мікрорайону. І це, хоча вони живуть в одному місті.
Угу.
І там конкурсний відбір, дуже часто до першого класу це конкурсний відбір не дітей, а батьків.
Угу.
І е, таким чином ми створюємо одразу для малесенької дитини, шестирічної, нерівний доступ до якісної освіти. Тому, починаючи з коригування оцих речей, що має бути рівний доступ, не в сенсі того, що всі повинні вчитись так, як в загальноосвітній школі.
Угу.
Ми повинні нашу загальноосвітну школу підняти до таких стандартів і таких можливостей, щоб кожна дитина, здобуваючи загальну середню освіту, реально могла вивчити нормально принаймні одну іноземну європейську мову.
А ми вводимо другу іноземну, коли в нас перша іноземна на слабкому рівні. І вводимо, причому по всій країні, в усіх школах. Тому є багато речей, пов'язаних із змістом освіти. Дуже важливою проблемою є сьогодні теж самостійність кожного навчального закладу і прозорість тих коштів, які він отримує і витрачає.
Угу.
Сьогодні абсолютно незрозуміла ситуація з тими коштами, які приносять батьки у школи. Фактично, ці батьківські фонди, вони підлягають закону про об'єднання громадян. І цей закон не зобов'язує їх надавати прозору звітність про те, як витрачаються кошти, які туди надходять.
Угу.
Цим е, деякі керівники навчальних закладів і голови батьківських комітетів зловживають. Коли батьки здають кошти, отримують якийсь такий загальниковий звіт, а це, наприклад, неможливо за кордоном. І в провідних країнах батьки також, я хочу всім повідомити глядачам, допомагають школам, тому що спільний інтерес системи освіти є тільки з батьками. І розуміючи ситуацію, тільки батьки можуть допомогти.
Угу.
Але кожна копійка, яка надається, потім оприлюднюється звітність, куди вона витрачена, і цей звіт публікується в інтернеті.
Угу.
От коли ми е, зобов'яжемо до, до цього всіх, тоді ми зрозуміємо, скільки насправді в нашу освіту привносить громада коштів, скільки приватних коштів викладають батьки.
Угу. Дякую вам, Лілія Михайлівно. Завжди раді бачити вас у нашій студії. І я сподіваюся, що наступного разу ми більш детально поговоримо про, власне, середню освіту. Глядачам нагадаю, що говорили із народним депутатом України, головою Комітету з питань науки і освіти Лілією Гриневич. Залишайтеся з нами, вже за кілька хвилин перейдемо до іншої теми. Сьогодні це буде тема НАТО.